Вітаю! Ми запустили серію інформаційних відео про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. У кожному випуску ми розбираємо певну категорію заяв, пояснюємо, хто може подати, як це зробити та навіщо це потрібно. Сьогоднішній випуск присвячений категорії А три один – пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Ця категорія стосується власників житлових об'єктів, що були пошкоджені або знищені внаслідок війни, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території України в межах її міжнародно визнаних кордонів, тобто включно з тимчасово окупованими територіями. За загальним правилом, заява подається повнолітніми заявниками. Найближчим часом можна буде подати заяву і за дітей. Якщо ви співвласник, то можете подати окрему заяву, зазначивши свою частку у праві власності. До житлових об'єктів належать приватні будинки, квартири, житлові приміщення, дачні чи садові будинки, а також садиби чи житлові будинки садибного типу. Якщо ваше право власності не зареєстроване в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно України, ви можете зареєструвати його, а потім подати заяву. Якщо реєстрація неможлива, ви все одно можете подати заяву, надавши докази того, що намагалися здійснити реєстрацію ваших речових прав на нерухоме майно, або пояснивши, чому не змогли здійснити таку реєстрацію. Можливість подати заяву у вказаній категорії існує навіть тоді, коли особа вже зверталася за компенсацією через програму «Є відновлення». Обов'язково зазначте у заяві, чи брали ви у цій програмі участь. Також можна подати заяву незалежно від того, чи були проведені ремонтні роботи. Якщо ремонт проводився, слід надати будь-які докази його виконання, включно з інформацією про вартість. Як подати заяву? По-перше, ознайомтеся з інструкціями на сайті реєстру збитків. Підготуйте документи, що підтверджують ваше право власності на об'єкт. Це може бути свідоцтво, витяг із державного реєстру, технічна документація, навіть письмові свідчення сусідів можуть підійти. Також потрібен опис пошкоджень або знищення. Якщо маєте, підготуйте фото, акти обстеження, експертні оцінки, кошториси або рахунки. По-друге, авторизуйтеся на порталі Дія через Дія-підпис, Банк ай ді або кваліфікований електронний підпис. У каталозі послуг знайдіть «Репарації. Міжнародний реєстр збитків». Серед категорій оберіть А три один «Пошкодження або знищення житлового нерухомого майна». По-третє, заповніть анкету. Ваші основні дані мають підтягнутися автоматично. Вкажіть інформацію про об'єкт та обставини його пошкодження або знищення. Переконайтеся, що всі файли, які ви подаєте до заяви, доступні для перегляду та читабельні, а потім завантажте їх. Обов'язково зазначте орієнтовну суму компенсації, яку вважаєте справедливою. За потреби ви можете зберегти чернетку заяви та доповнити її пізніше.
По-четверте, перевірте інформацію, підпишіть заяву та надішліть її. Після подання в особистому кабінеті на порталі Дія з'явиться статус вашої заяви. Реєстр збитків перевірить інформацію та повідомить про ухвалене рішення. Звертаємо увагу, що одна заява подається на один об'єкт. Якщо у вас їх декілька, подавайте окремі заяви. Подання заяви – це важливий крок у фіксації збитків, який стане основою для майбутнього механізму компенсації. Ваша участь дуже важлива для відновлення справедливості. Більше інформації на сайті Реєстру збитків. Там ви знайдете детальні інструкції, приклади, відповіді на запитання та актуальні новини.